Зараз зі мною на прямому зв'язку Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України із питань молоді та спорту. Пані Ірино, я вас вітаю.
Вітаю.
Перше, про що я хочу вас запитати, які висновки ми маємо зробити після вчорашніх переговорів президентів України Володимира Зеленського і Сполучених Штатів Дональда Трампа?
Президент України Володимир Зеленський в Америці відстоював нашу державу. Це були надскладні перемовини, де президент відстоював е, національні інтереси України. І, на мою думку, це не просто емоційна розмова, це така боротьба зі сторони президента України саме за правду, за справедливість. І ви знаєте, я розумію його емоції, тому що президент хотів донести Америці про реальний стан справ в Україні, і президент відчуває весь біль українського народу, і дуже важко доводити світу правду, боротися за справедливість, коли лунають такі суперечливі провокаційні заяви, коли хочуть розмити межу між вбивцею і тими, хто виживають, коли хочуть перенести відповідальність з агресора на жертву. І президент України в першу чергу, ще раз хочу підкреслити, відстоював національні інтереси України, адже Україна ніколи не розпочинала жодних війн. Україна ніколи ні на кого не нападала. Україна з тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, коли підписала Будапештський меморандум, виконала абсолютно всі умови. І замість гарантії безпеки, що отримала? Ракетні обстріли по мирним містам України, геноцид українського народу, війну. Президент України в першу чергу і український народ хоче е, миру, тому що Україна переживає найважчі часи за всю історію незалежності. Президент хоче не просто поставити кому, а поставити крапку у цій війні. Не просто призупинити війну, а завершити війну. Але нам для цього потрібні гарантії безпеки. Адже угоду будь-яку можна підписати в будь-який момент. А що буде завтра, що буде через місяць? Тому що агресору Путіну неможливо довіряти. Тому е, висновки такі, що е, Україна бореться сьогодні за справедливість, за правду. Ми вже відчували протягом трьох років років різний тиск, і військовий, і дипломатичний. Сьогодні потрібно бути в єдності, підтримувати нашого президента, який відстоює Україну на міжнародній арені, і підтримувати Збройні Сили України. В єдності, в правді, в вірі наша сила та перемога.
Давайте безпосередньо тоді повернемося до тієї роботи, яку продовжують виконувати народні депутати. На пленарних засіданнях цього тижня парламент підтримав в першому читанні ряд законопроєктів щодо ветеранської політики. І хочу, щоб ви роз'яснили, що ці законодавчі ініціативи передбачають.
Так, на цьому пленарному тижні парламент ухвалив низку законопроектів саме на підтримку наших ветеранів. Зокрема, у першому читанні були внесені зміни до закону України про фізичну культуру і спорт щодо розвитку спорту ветеранів війни для покращення фізичної активності та реабілітації наших ветеранів. Також у першому читанні був прийнятий законопроект про компенсацію витрат на автоцивілку, щоб наші ветерани могли отримати відшкодування витрат на обов'язкове страхування своїх машин. У другому читанні в цілому прийнятий закон, який дає можливість реабілітації у спеціалізованих школах, а саме передбачає можливості адаптації, реабілітації, навчання військовослужбовців, які повернулись з фронту з пораненнями, з втратою або порушенням зору чи слуху у спеціалізованих школах. І також важливо наголосити, що наразі в Україні реалізовується державна програма щодо безкоштовного зубопротезування та стоматологічної допомоги для наших ветеранів, щоб ветерани могли отримувати якісні медичні послуги.
А як зміни до закону про фізичну культуру і спорт торкнуться саме ветеранської політики?
Зміни до закону України про фізичну культуру і спорт щодо розвитку спорту ветеранів війни сприятимуть системній підтримці держави саме спорту ветеранів війни. Також забезпечить координацію Міністерства у справах ветеранів з органами місцевого самоврядування, а також громадськими організаціями. Також сприятиме організації спортивних змагань на регіональних рівнях, всеукраїнських рівнях І забезпечить участь наших ветеранів на міжнародних змаганнях. Також дуже важливо, що цей законопроект сприятиме саме доступу наших ветеранів війни до об'єктів спортивної інфраструктури саме у громадах, тому що важливо сьогодні створювати умови для занять спортом, фізичної активності саме там, де наші ветерани е, проживають. Сьогодні тисячі ветеранів повернулися вже з війни, і ми розуміємо, що е, спорт – це один з найкращих способів реабілітації, е, відновлення фізичного та ментального здоров'я. Але ще бачимо, як наші ветерани досягають успіху на міжнародних спортивних аренах. Так, національна збірна України виборола на іграх нескорених тридцять дві медалі і посіла третє місце серед двадцяти п'яти країн світу. Тож підтримуємо ветеранів, підтримуємо спорт ветеранів.
Повністю підтримую, пані Ірино, ваш заклик. Хочу все ж таки уточнити, власне, момент у частині надання послуг ветеранам, як пропонується та удосконалення цього, виходячи зі змін до закону про обов'язкове страхування цивільно-правової відповідальності власників наземних транспортних засобів.
У першому читанні прийнятий законопроект щодо відшкодування витрат на цивілку, обов'язкове страхування машин. На сьогоднішній день ветерани сплачують п'ятдесят відсотків від страхового полісу. Хочу зауважити, що я дуже сподіваюся, що цей законопроект у найближчий місяць буде прийнятий саме у другому читанні, і у разі підписання президентом закону України ветерани, ветеранам компенсує держава ще п'ятдесят відсотків вартості саме автоцивілки. Тобто для ветеранів вона буде безкоштовною. Mm. Я хочу зауважити, що навіть якщо ветерани війни з початку дві тисячі двадцять п'ятого року уклали угоду і заплатили за автоцивілку, то коли закон вступить в силу, їм повернуть ці кошти, які вони вже заплатили за договір страхування. І обов'язково уточнити, що для того, щоб, для того, щоб отримати відшкодування від держави, машина повинна бути зареєстрована тільки на ветерані війни, а не на родичах.
Що ж, дякуємо вам, що ви роз'яснили, поділилися важливою законодавчою інформацією. Ірина Борзова, голова підкомітету із питань державної молодіжної політики Комітету Верховної Ради України з питань молоді та спорту, була на прямому зв'язку.